Друзі, чудове нове надходження. Такий Viano 2004 року, переодітий в рестайлінг з люками, з панорамами, з Харман Кардоном, з електродвермя, диски, резина. Все чудово. Автомобіль освіжався лодочкою, як то кажуть, без прийомів, без криші, без криміналу. Тут маємо таку дверну карту, ну, дуже в класному стані. Такий руль, все, кожна кнопочка працює, яка повинна працювати. Маємо круїз, маємо люк, маємо задні жабри. Ну, друзі, все як потрібно, все як повинно бути. У нас морда затягнута в бронеплівку. В цілому дуже класний варіант. Приглянути ви його можете на Сумській 2, це Голосіївський район, а також всю інформацію по автомобілю знайти на сайті Autopark.ua. Друзі, ми всіх чекаємо. Придбати цей автомобіль можна в кредит, лізинг або за готівку будь-якої валюти світу, а також з НДС, без НДС, безготівковий розрахунок. Тому всіх чекаємо. Сумська 2.